Рівно ополудні дідусь відчинив двері кімнати, і Жанна, вбрана у своє найкраще платтячко, запросила всіх увійти. Це було незабутнє свято. Шкільний новорічний ранок з ним і поряд не стояв. Батько намалював на ватмані великого сніговика з діркою замість носа, і всім присутнім було запропоновано запхати на місце відсутню деталь – велику почищену морквину. Не просто так, звичайно, а з зав'язаними очима. І після того, як тебе добряче покрутять. Спробували всі. Всі ж і реготали, коли ніс опинявся зовсім не там, де треба. А ще через всю кімнату була натягнута мотузка, до якої тьотя Надя прив'язала безліч маленьких пакуночків, перемотаних кольоровими нитками. Згорточки призначалися в подарунок переможцям конкурсу загадок. Кожен, хто відгадував, отримував право обрати собі подарунок. Всім цікаво було, що лежить всередині.